Вітаю всіх! Сайт BestChange. Як можна тут заробляти гроші, яким чином? Адже цей сайт для обміну грошей, скажете ви, мабуть. Тут можна обміняти будь-яку валюту з будь-якого гаманця на картку банку або інший гаманець, робити перекази криптовалюти. Але це ще не все. Тут є прості методи заробітку без вкладів. Спочатку, хто ще не знає, я трохи розповім про обмін, як це працює, а після ми перейдемо до способу заробітку. По-перше, тут можна знайти спосіб переказу з мінімальною комісією, що вигідніше робити, ніж усередині самого гаманця. Наприклад, ви хочете зробити переказ з гаманця Payeer на інший гаманець або на картку банку. Якщо робити це через сайт BestChange, то ви втратите менше, ніж робити це безпосередньо з самого гаманця Payeer. Дивіться, у першій колонці вибираємо Payeer, у другий Банк України, наприклад, Приватбанк, куди саме хочемо зробити вивід, можна вибрати, звичайно ж, інший банк або взагалі на картку, або на інший гаманець, наприклад, PayPal. Тобто тут можна вибрати ті функції, які вам необхідні. Після бачимо праворуч обмінники, вибираємо той, де менша комісія, де більше позитивних відгуків. Натискаємо, перекидає нас на сайт, де потрібно вказати суму переказу, номер телефону або адресу електронної пошти, взагалі вказати дані, які від нас вимагають, і натиснути «Перевести». Гроші приходять зазвичай протягом декількох хвилин, ну, принаймні у мене так. Також можна здійснювати операції з криптовалюти, біткоін, наприклад, вибираємо біткоін, після куди здійснити переказ нам треба, це на картку банку. І робимо так само, як з гаманцем Payeer. Це те, що стосується обміну. Тепер, як можна тут заробити гроші без вкладів? Перше, це реферальна програма. У кабінеті, коли гість реєструється, у нього є своє реферальне посилання, яке він може поширювати і на цьому заробляти. У мене ми можемо побачити вже понад 2 долари. Мінімальний вивід тут 1 долар.
Вивіди здійснюються на Payeer гаманець та на Binance. Це для нас, для українців. Відсотки тут непогані, я вам скажу, якщо людина, яку ви запросили на цьому сайті, буде робити обмін валюти, ви за це будете отримувати відсотки. Вам будуть капати гроші, центи. В мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про заробітки різні в інтернеті без вкладів. У Телеграмі більше інформації, переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти гроші без вкладів в інтернеті разом. Другий спосіб – це кран біткоїну. Я виводила вже сатоші, сьогодні буду виводити ще в другий раз. Мінімальний вивід від 2000 сатошів. Я виводила на гаманець Binance. Мені зручно виводити на Binance, і біржа мені подобається, дуже зручна. Так само ви можете запрошувати друзів, знайомих за своїм реферальним посиланням і отримувати відсоток з них, тобто сатоші будуть вам капати. Можна сказати, що це вже третій спосіб, як тут можна заробити. Тобто заробляєте біткоін, це другий спосіб, і третій – ви запрошуєте друзів за своїм реферальним посиланням і теж получаєте відсоток. Кран видає сатоші щогодини. Дякую, що заглянули до мене, додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за підписку, мені дуже приємно. Я і надалі буду намагатися розповідати вам про способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нової зустрічі! Все буде Україна! Бережіть себе та своїх близьких. Будьте з ними поруч.